В установах виконання покарання я був багато разів.
Привіт, шпанет. Вельми вдячний, Тарасе.
Як заходити в хату,
Привіт ворам, там, сарам.
я зустрів пана Дмитра на літературному вечорі.
Тюрма – це університет життя. Там можна деградувати, а можна навпаки чотири стіни використати як трамплін для розвитку.
Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Сьогодні в нашому випуску ми продовжуємо розмову з Дмитром Савченком. Дмитро Савченко – це націоналіст, учасник російсько-української війни, побратим легендарного да Вінчі, героя України Дмитра Коцюбайла, власник, засновник, керівник літературного видавництва «Залізний тато», начитаний, накачаний спортсмен, красунчик, який сьогодні нам розповість про те, до чого кожен з людей честі має бути готовий. Я кажу, що кожен з людей честі може в певний момент потрапити у нашій державі або і в інших державах в місця несвободи. Пан Дмитро має певний досвід у цьому питанні, і сьогодні ми поговоримо про це. Можливо, ця тема не стосується війни, однак вона все одно є нагальною, щоденною, наболілою. Тож давайте проговоримо цей нюанс. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Тарасе.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, скільки років ви відбували покарання?
Ой, це було дуже давно.
Ваша судимість погашена, і сьогодні, згідно закону, ви вважаєтесь таким, що ніколи не відбував покарання.
Так, абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Прекрасно, але маєте досвід, і я дуже радий, що ви зберегли своє здоров'я фізичне, ментальне.
Абсолютно.
Ви винесли дуже багато уроків з цього періоду, і ви ділитесь ними періодично, і я просто дуже радий сьогодні з вами говорити на цю тему. Розкажіть, будь ласка, якщо для тих, хто зовсім не розуміє або надивився фільмів і наслухався касет Михаїла Круга і Олександра Розенбаума про те, як влаштований побут в місцях несвободи в контексті соціалізації, тобто хто є поважною особою там, до кого ставляться добре, до кого ставляться недобре, і які фактори впливають на становлення саме в колективі.
Ну, є такий битий фразеологізм, що тюрма – це університет життя. І ця теза не позбавлена правди.
Як на мене, в тюрмі важливими є комплексні фактори, тобто важливо все. Тому що всі елементи, з яких складається особистість, вони в тюрмі стають більш рельєфними і більш оприявнюються в стресовому середовищі. Але в першу чергу, звісно, в тюрмі важливу роль відіграє це внутрішня моральна гігієна особистості, це вольовий стрижень, тобто характер і дух, і це дипломатичність. За що, наприклад, я вдячний своїй тюремній одіссеї, за те, що вона навчила мене дипломатії, домовлятися з людьми. Тобто, а всі інші параметри і складники, з яких зліплена особистість, там, соціальні зв'язки, здоров'я, там, я не знаю, захоплення, це вже все на другому, на третьому місці. Але в першу чергу в тюрмі важлива моральна гігієна, тобто внутрішній устрій морально-етичний. Дуже важливу роль відіграє це твердодухість, те, що я називаю здатність виявити свій морально-вольовий стрижень, і дипломатичність. Без цих трьох компонентів мені здається, що неможливо в тюрмі заробити позитивної репутації.
Скажіть, будь ласка, якщо...
Чи ми не розкрили питання?
Ні, питання розкрили, я думаю,
Розкрили? Я вже трошки, може, з'їхав в іншу тематичну площину, то ви мене підкориговуєте.
це в порядку. Я думаю, що якщо ми трошки конкретизуємо і розіб'ємо на етапи, ця тюремна одіссея для будь-кого з людей, які потрапляють від прес-системи, вона складається з певних етапів від затримання і утримання в ізоляторі тимчасового тримання, потім слідчий ізолятор, потім відповідна колонія з різними рівнями безпеки. І ось яку публіку можна зустріти на кожному з етапів і, умовно кажучи, нашумівший такий мем, як заходити в хату, з чого починати, як це взагалі починається?
Це ж така досить, як сказати, хрестоматійний епізод стосовно того, як потрібно заходити в хату. Ну, та, блін, немає ніякого особливого ритуалу, насправді. Важливо зайти в хату людиною, і все. Важливо Зробити так, щоб твій погляд не виглядав як погляд надломленої людини. І все. Важливо бути особистістю. Тому немає значення, куди ти заходиш, в хату ти заходиш чи в бліндаж ти заходиш. Просто маєш зайти як гідна особистість, як українець. Це і все. Звісно, можна там заглиблитися в ці якісь дрібнодисперсні ритуалістичні моменти, що там «привіт шпані», там.
Ну, це все анекдоти просто так.
Да, ну це все анекдотика, реально. Та. Важливо зайти людиною, налагодити комунікацію з тими, хто несе відповідальність за внутрішню атмосферу тієї чи іншої квартири, так? Камери, тобто. Зрозуміти внутрішній устрій цієї камери, та? І ці люди, які відповідають за дотримання внутрішнього устрою, вони зобов'язані, да? Ну, їх там називають блатними, там, чи вони зобов'язані новоприбулу людину проінструктувати щодо правил поводження і не порушувати ці правила поводження. І все дуже просто. Я би не став заглиблюватися в цю, дійсно, анекдотику шансонову про там оце там «привіт ворам», там, чи мусорам, там, ну, це вже, це реально ми це переросли. Ну, от реально там. Просто треба бути особистістю і людиною.
Наскільки я розумію, от я не маю досвіду, на жаль чи на щастя, не маю досвіду відбування покарання, однак в установах виконання покарання я був багато разів. Наскільки я розумію, потрібно просто бути людиною і дотримуватися доволі нескладних правил, просто нормального культурного співжиття. Якщо ти там, ти маєш слідкувати за гігієною особистою свого якогось місця простору, без перегибів, не плести інтриги, ні на кого не наговорювати безпідставно.
Так. Ну, от можу такі, от по таким якимось морально-етичним фішкам можу пройтися.
Так. Давайте, які побулі там якимось.
Ну, от, ну, дуже важливо дійсно, це уникати інтриганства. Та? Тобто не обговорювати третю особу з якоюсь іншою людиною за умови її відсутності. Хочеш поговорити про третю особу? Запроси її до себе в коло, запроси свого співрозмовника і поговоріть втрьох. Важливо, ну, є таке правило, там, наприклад, не вовремя поднятий вопрос – інтрига. Да? Я, наприклад, насправді цих правил життя я дотримуюся по сьогодні. Та?
А вони абсолютно застосовуються в звичайному житті.
Так, абсолютно, да.
І я цих людей зустрічаючи, прекрасно з ними говорю.
І я от абсолютно не розумію, як можна, наприклад, на людину образитись за щось, носити камінь під серцем, в цей же час з людиною обійматися, усміхатися, пити каву, а при нагоді, при зручній нагоді згадати цій людині якусь стару бачину, стару штангу, сказати, а пам'ятаєш, а ти ж там тоді-то, тоді-то. Так це не робиться. Якщо людина знесла штангу, зроби їй зауваження тут і зараз, а не Притаї цей камінь на серці, а потім ти, коли тобі зручно, в твоїх маніпулятивних схемах ти підіймаєш старе гівно і згадуєш людині якусь там, скажімо, недоладність поведінкову. Та? Так це не робиться. Важливо розуміти, що таке спільний простір. Да? Ну, не порушувати особистий простір навіть в такому тісному вимірі, як камера. Просто не порушувати особистий простір. Не перетинати межі особистого життя. Ну, от не залазити просто на територію особистого життя. Не залазити в структуру людських поглядів, якщо людина ці погляди не маніфестує назовні. Та? Тобто це все, насправді, тюрма – це найвища академія дипломатії. От після тюрми, насправді, у тих, хто потрапив в тюрму з клепкою в голові, от після тюрми, ну, є всі шанси влаштуватися в Міністерство закордонних справ. Я, можливо, дещо утрирую, але ви напрямок моєї думки зрозуміли. І я більш ніж впевнений, що ця людина, там, після того, як вона, значить, інтегрується в професійне середовище дипломатів, керуючись отими архетипальними схемами в'язничного кодексу поведінки, ця людина зможе бути успішним дипломатом. Вона зможе домовлятися з протилежною стороною, вона зможе обходити конфліктні ситуації, загладжувати гострі моменти, сягати якогось компромісу, десь поступатися, десь навпаки виявляти непоступливість в принципових питаннях. Тому я більше того скажу, що у людей, у яких є, скажімо так, задатки до рефлексії, у цих людей відбувається певна оптимізація інтелектуального рівня, внутрішньої інтелектуальної культури після того, як вони повернулися з місць несвободи. Я, до речі, зараз дочитую вже останні розділи, дочитую неперевершеної книги авторства Ернста фон Заломана «Зневажені». Це прекрасний текст, пан Андрієвський, він зараз, якщо я не помиляюся, в 47-й бригаді воює, але це молодий здібний перекладач. Він зробив неймовірний вчинок для української, на користь української інтелектуальної ноосфери. Він переклав цю фундаментальну книгу українською і дуже талановито переклав. І сама постать Ернста фон Заломана, вона надзвичайно цікава, тому що він сам цю книгу написав впродовж 5 років, які він відбував в місцях несвободи. Це під час Веймарської республіки. Ернст фон Заломан – це учасник руху фрайкорів, добровольців. Часто цю книгу літературознавці потрактовують як продовження Ернста Юнгера «В сталевих грозах». От є «В сталевих грозах» Юнгера, а є от продовження, це «Зневажені» Ернст фон Заломан. Ну, це просто неперевершена праця. Це людина написала в 28 років, опинившись за ґратами за те, що він був учасником атентату на Вальтера Ратенау. Вальтер Ратенау – це представник німецького уряду, здається, міністр закордонних справ, якщо я не помиляюся, зараз так не згадаю достеменно, ну, здається, який підписав, ну, фактично капітуляцію Німеччини в Першій світовій війні. Його асоціюють з тим, що він якби став для фрайкорів, для німецьких націоналістів, для національно-патріотичного середовища обличчям поразки німецької. Тому учасники товариства «Консул», вони здійснили замах на нього. І так Ернст фон Заломан опинився у в'язниці. Це був харизмат, людина з, скажімо так, з чіткою політичною ідентифікацією. І часто в наших українських тюрмах також представники різних політичних екстремальних рухів опиняються в застінках. Тому в місцях несвободи дуже важливо не втрачати, скажімо так, апетит до постійного саморозвитку. Можна лягти на нарі і просто перетворитися в шматочок бандерольки, да, як це <laughs> називають, в бандерольку. Да? Але ж насправді, з іншого боку, камера, вона відкриває просто неохопні можливості і горизонти для саморозвитку, для вивчення іноземних мов, для там знайомства з японською поезією, хайку, для читання книжок, для дихальних практик, для обливань холодною водою, для там йоги, так? Для там якихось вправ з розтяжки, для силових вправ, для занять, скажімо так, боксом, да? За допомогою саморобної лапи. Ну і так далі, і так далі. Тобто, ну, камера – це просто це неохопний горизонт можливостей.
Товариство. Те, про що каже пан Дмитро, це величні речі. Люди в застінках знаходять в собі силу, волю, здоров'я, залишки здоров'я, збирають все в кулак і продовжують іти по шляху саморозвитку. І коли ви захочете написати мені під цим відео коментар з приводу того, де мені взяти гроші, щоб купити зброю, а як мені ухилитись від ТЦК, а чому мобілізація неконституційна, а чому мобілізують засуджених, я цього не хочу, то, будь ласка, подумайте 10 разів над своїм морально-етичним і діловим стержнем, який у вас є.
От щодо пана Дмитра і цієї теми скажу, що пан Дмитро, маючи такий реально досвід, який би багатьох з вас просто поламав би і розібрав на молекули, вийшов кристалізованою людиною, міцною, з націоналістичними стійкими поглядами, став учасником російсько-української війни. Більше того, він заснував літературне видавництво «Залізний тато», яке існує не просто на папері, а це дуже успішне видавництво. Нещодавно я відвідував книжковий арсенал, і там був цілий стенд цього видавництва. І пан Дмитро видає ідеологічно правильну літературу. І дуже багато українців нарікають на тяжку долю, на те, що нема грошей, нема що їсти, нема роботи, нема якихось можливостей для розвитку. Однак є люди, яким набагато складніше живеться, ніж вам, і вони ці можливості для розвитку знаходять. І сьогодні у нас в гостях якраз один із таких людей. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, уже більш така фанова тема, а як займатися спортом у застінках? І я чув навіть історію напівлегенду про те, що ви навіть в закритій тюремній камері бігали і намотували там якийсь кілометраж.
Та це ж біг на місці, це ж улюблена справа.
Розкажіть про це.
Присідати, стрибати. Ну, я взагалі зеками займався, тобто, коли потрібно було, скажімо так, підкріпити здоров'я якоюсь вагою, да, то я <laughs> знаходив собі колег, які на добровільній основі погоджувались мені асистувати. І реально, насправді, я ще був в цих місцях несвободи тоді, коли адміністрація не те, що не сприяла намаганням засудженого займатися спортом, вона це блокувала, таку можливість. Але все одно ми йшли, ми, по-перше, говорячи ми, це я маю на увазі себе та, наприклад, своїх співкамерників, які виявились там близькими за духом, і нас, наприклад, на тому етапі життя з ними об'єднували спільні інтереси і спільне прагнення не деградувати в чотирьох стінах. Там можна деградувати, а можна навпаки чотири стіни використати як трамплін для розвитку. Тут уже все залежить від особистісного вибору. І от хто хотів розвиватися, ці люди, вони мені ставали близькими за своєю внутрішньою ментальністю. Тому ми, наприклад, йшли на якісь певні хитрощі. Ми знали, яка зміна, скажімо так, наглядачів в тюрмі є лояльною, яка не лояльна. Якщо зміна лояльна, ми там могли за цигарки, за такий маленький бонус, наприклад, організувати собі тренування в прогулянкових двориках з лапами боксерськими. Їх же просто чутно. Коли ти починаєш працювати лапою, то це все чутно. І якщо, наприклад, нелояльна зміна, затягнута, без якихось там людських орієнтирів, вона може просто зайти в цей дворик і відшманати ці лапи. Ну, в мене, наприклад, в камері були лапи Розборні. Тобто вони швидко конструювалися і швидко розбиралися. Значить, з чого складалася лапа? За допомогою, вона не одна була, їх там було декілька. От, і з яких елементів вона складалася? Значить, це в першу чергу джинси. Та, от старі джинси просто там ми брали, їх перешивали, грубо кажучи, з джинсаніни шили таку кишеньку. В цю кишеньку вставлялася якась там стара ленінська книжка, та, як основа, каркас. На цей джинсовий мішочок там нашивалася кишеня задня, та, крізь яку можна було просунути руку, так, одну руку, і можна було тримати. Значить, рука упиралася в цю книгу, яка була всередині цього мішечка. А пом'якшуючим елементом це були просто ці великі пакунки, які в супермаркетах ми бачимо. Так? Тоді були популярними оці пакунки BMW, ми їх просто стопкою так складали. Потім стопку цих пакунків ми загортали в такий рулончик, і цей рулончик, потім таку ковбаску, можна було скласти в три, утворювалася така м'яка подушечка. Цю подушечку всередині мішечка джинсового засовували, зашнуровували, і все. От є дві лапи, все. Ти відпрацьовуєш собі там на лапах ці всі моменти. Спочатку ти працюєш, потім міняєшся своїм напарником. Коли вже ти бачиш, що до кінця прогулянки в прогулянковому дворику залишається 5 хвилин, щоб у тебе цю лапу не відшманали, ти її знов розбираєш. І ти просто повертаєшся в камеру окремо з мішечком, окремо, да, з кульками, окремо з книжкою. І все. Питання, наприклад, з акустичного палива, да, ну, воно ж гупає у дворику, дворик маленький, квадратний, там іде відлуння. Ну, одразу зміна чує, що хтось в двориках займається спортом. Якщо це якісь, скажімо так, нелояльні представники адміністрації, ну да, вони там можуть увірватися, відшманати цю лапу. Якщо лояльні представники адміністрації, ну можна їх там заохотити якоюсь пачкою цигарок дати, сказати там: начальник, зроби вигляд, що ти нічого не чуєш. І все, і він робить вигляд, що він нічого не чує. І, ну, це він-він. Тобто і нам добре, і він теж не залишився, скажімо так, без нічого.
Це той приклад дипломатії, в тому числі, про яку ви розповідали.
Так. Так.
Ну
Тому все вирішує бажання людини.
що, коментатори, вам ще не вистачає грошей на фітнес-клуби? Ви зрозуміли, як можна займатися спортом і саморозвитком в цілому. І все це, і освіта у нас безкоштовна, бо можна сходити в бібліотеки, на яких просто пилом припадають книжки, і спорт безкоштовний.
От у нас, скажу так, у нашого маленького колективу камерного, це в критій тюрмі, у нас в камері, наприклад, ми вивчали дві мови – французька і італійська. І ми от, була людина, яка італійську вивчала, і ми з нею там спілкувалися італійською.
Читали там щось. Ну, я розумію, що це там базовий рівень знання, але тим не менш, ну, ми вивчали цю мову. Так само було кілька людей, які вивчали французьку мову, і я з ними також спілкувався французькою мовою. Раз на тиждень ми збиралися за кружкою зеленого чаю, якогось сортового, класного чаю, там, з жасмином, без жасмину. Ну, я не кажу про чифір, я кажу про звичайний чай. От ми пили чай і по колу читали, передавали книгу, це японська поезія, хайку. І людина зачитувала маленький хокку, ми потім намагалися його осмислити. Далі книжка передавалася іншому побратиму, і так по колу. І пили чай, і спілкувалися це. Наприклад, також в камері ми практикували там різноманітні там чистки організму, голодування, це дуже корисно, обливання холодною водою, дихальні практики. Ну, тобто тут вже все.
Є насправді простір для саморозвитку. І я думаю, що можна навіть спробувати відіспатись і вивчити мову, прочитати багато книг та робити регулярно ті фізичні вправи, які ви не можете робити.
І ще згадав один сентиментальний елемент, така деталька, але ж це, до речі, лайфхак з Гермеса. Хто ходив в Гермес <laughs> в юності, вони винесли, там був такий прекрасний тренер, безмагаричний Сергій Михайлович, то він ганяв пацанів в такий спосіб, що всі пацани, хто ходив на Гермес, вони в київських аптеках скуповували джгути, яким зараз кацапи <laughs> перемотують себе під час поранення. Ну, такі архаїчні джгути ще динозаврівської епохи. Ну і джгутами там можна було відпрацьовувати оті всі ударні техніки. Тобто, так в тюрмі це незамінна річ, джгут. Тобто можна взагалі без шуму займатися. Тобто ти собі там став, попрацював. Ну, зараз уже я бачу, в спортивних магазинах спецреманент продається для таких вправ. Але ж тоді, в ті старі часи, там, в кучмівські <laughs> часи, ці жгути були незамінною штукою. Тому вони в тюрмі також можуть бути в нагоді.
Пане Дмитре, дуже дякую, що розчулили мені серце спогадами про спортивний клуб «Гермес». Спортивний клуб «Гермес», я вам скажу, що в Києві це просто легендарне місце, легендарний заклад. З нього вийшло дуже багато достойників. Пан Дмитро займався там трохи раніше переді мною, потім займався я і Андрій з нашого YouTube-каналу та інші закулісні хлопці, яких ви не бачите, вони теж всі вихованці спортивного клубу «Гермес». І нещодавно головний тренер і засновник спортивного клубу «Гермес» Едуард Кравченко видав книгу «Київський Гермес. Бої без правил або єврейська казка». І я, маючи таку зустріч приємну з нашим гостем, маю честь йому цю книгу презентувати.
Тарасе, дякую.
Дякую, пане Дмитре. Дякую.
Це крутий подарунок.
Дякую.
Та ми Як сказати, родичі по Гермесу.
Так. Фантасмагорія, зверніть увагу, націоналіст у кепсі Фред Перрі, я колишній футбольний хуліган Динамо Київ, які славляться своїми ледве не ультранацистськими поглядами. Сидимо на даху Києва, на Татарці, слухаємо сирену, яка сповіщає про активність йобаної русні. І я дарую своєму гостю книгу київського єврея, який є тренером спортивного клубу «Гермес».
Я більше того скажу, я симпатизую Ізраїлю як державі.
Прикольно. В контексті книжок літератури і саморозвитку. Вчора я зустрів пана Дмитра на літературному вечорі, на презентації нової книги з поезією Дмитра Корчинського. І ще раз нагадую глядачам, що пан Дмитро в розрізі мирного життя займається книговиданням. І він є засновником та керівником видавництва «Залізний тато». Розкажіть, будь ласка, про видавництво і які ідейні, ідеологічні книжки ви видаєте.
Видавництво «Залізний тато» існує з 2016 року. Ми впродовж цього часу видали чималу кількість книжок. Наш основний тематичний вектор видавництва – це література, яка спеціалізується, яка заточена на руйнацію російських історичних наративів і взагалі література антиросійського характеру, скажімо так. Все, що перевертає в трунах мертвих і живих кацапів, це все видає видавництво «Залізний тато». І ми, в принципі, себе позиціонуємо як література, видавництво, яке працює з літературою інтелектуального дискомфорту. Література – це інструмент пропаганди. І я вважаю, що доволі непоганий інструмент, доволі ефективний інструмент. І тому я от фізично беру участь у бойових діях у війні, і там на тій арені боротьби роблю все можливе, щоб Україну захистити від цього вічного зовнішнього агресора. І в інтелектуальній площині я також проводжу свою боротьбу, і цією боротьбою є видавництво «Залізний тато». Це такий символ боротьби, символ гостро антиросійської світоглядної позиції. Щодо конкретно вже книжкових проєктів і окремих книг, які ми видали, ну, у нас тематична лінійка не одна. Є історичні книжки, є серії книжок, присвячених, там, наприклад, історії УНСО, фанатського руху «Динамо» Київ. Є книжки, які висвітлюють боротьбу кавказьких народів за незалежність, є книжки про дисидентів, про Анатолія Лупиноса, про Джохара Дудаєва, про Звіада Гамсахурдія, батька грузинської незалежності. Тобто у нас такі книжки, які можуть задовольнити запити антиімперіалістів російських. Тому, власне, в цьому вбачаємо свою місію і головне покликання.
Товариство, ви почули. Придбавайте та знайомтесь з літературою видавництва «Залізний тато». Колектив нашого YouTube-каналу люто плюсує та підтримує усі позитивні ідеї, які виражені у книжках цього видавництва. Ми дякуємо нашому гостю. Пане Дмитре, дуже дякую і бажаю вам здоров'я та найвдаліших збігів обставин на ваших доленосних шляхах. Перемоги нам, Україні і всім силам добра.
Вельми вдячний, Тарасе, вам та вашому колективу.